Яким клієнтам ти відмовляєш або кого не береш в роботу?
Відмовляю. Якщо людина хоче, щоб я їй погадала, типу, дала якусь пораду, вирішила щось за неї.
Угу.
І я чітко бачу, що це позиція, це точно не до мене. Це перше. Друге, якщо запит не розстановочний, по суті, тому що, по суті, на викристалізовування запиту в розстановках на початку йде близько 20 хвилин.
Угу. Угу.
І поки це не буде розстановочний запит, де це вже про відповідальність людини, коли вона розуміє, що це про її дії, про те, щоб вона прийшла до якогось рішення, так, то я можу відмовити в такому запиті. І також, якщо, наприклад, в процесі розстановки або коуч-сесії відбувається, що я натрапила на якусь серйозну травму, так, де дуже болить, і я бачу, що може відбутися ретравматизація, я тоді чітко кажу, це треба до психотерапевта, це не моя кваліфікація, можу до тебе відправити, наприклад.
Угу. Угу.
Ну, тобто я не йду в ті поля, які не є моєю компетенцією.
Угу.